Після похорону моєї баби дядьковій жінці подзвонив хтось, і вона за столом. Да, ось поховали свекруху, сидим празднуєм. Ну, для неї то дійсно свято було. Зять поїхав тещу забирати з морга, через дві години передзвонили, забрав не ту бабу. Хоронили бабушкину подругу. Зранку баби поприходили, сіли навколо покійниці, а в труні покривало підіймається. А це кішка вночі туди залізла. На похоронах моєї бабусі хтось сказав бабкам, які молитви читають, що гарний гроб, на що вони відповіли: «Ох, я теж такий хочу». Після похорону моєї баби через деякий час старша сестра побачила, що їй прийшла смс. Баба з'явилась у вайбері. До усрачки можна перелякатись. Був похорон бабусі по татовій лінії, важливий момент. Сидять родичі, я і моя мама, плачемо, і в якийсь момент мамі подзвонили. А в неї на гудку стоїть пісня «Це найкращий день мого життя». На похороні родича дядько, не знаючи, хто я, багато років мене не бачив, став мені строїти глазки. Як побачив, що до мене підійшла мама, його двоюрідна сестра, аж поперхнувся. Колись подзвонили бабі, повідомили, що її матір, моя прабабця, померла. Ми замовили труну, хрест і все решта. Приїхали, бабці почали рівняти ноги, і вона проснулася. Після того прожила ще п'ятнадцять років.